Ненависть до прекрасного. В Івано-Франківську невідомі вкотре понищили унікальну фотомозаїку в середмісті. Це оновлене пано зі світлин 7 тисяч мешканців міста з'явилося тут заледве 2 місяці тому. А вже нині гігантський колаж прикрашає чимала дірка. Хто так познущався над ним, перехожі лише гадають. Та діями вандалів однозначно обурені, мовляв, улюблена багатьма фотоокраса вже стала візитівкою міста.
Задумка отличная. Вообще, ну надо повыше, конечно, если обдирают, некрасиво. <laughs> Может, кто-то кого-то специально находит. <laughs> Ну, повыше надо, конечно.
Це від культури, від інтелекту людини залежить. Я так думаю. Я так думаю. Ну, а взагалі я не знаю. Ну, та є всякі елементи у нас.
Ця мозаїка така на цілу Україну, іншого міста я ніде не бачила, скільки в інтернеті бачу. Ну, а те, що нищать, це, звичайно, дуже-дуже дуже негативно ставлюся до цього. Я думаю, що це повинен свідчить про культуру тих людей, які цим займаються.
За що вандали вкотре поглумилися над мистецьким об'єктом, не відають його творці. Кажуть, саме збиралися підреставрувати зображення велетенського вокзалу, яке трохи понищив дощ. Аж тут знову побачили обірвані клапті.
Ми все ж таки десь, мабуть, очікували, що такі речі будуть повторюватися з мозаїкою, але не думали, що настільки швидко вони будуть відбуватися. Я думаю, що якщо б теж скло поставили, то скло б, мабуть, і теж розбили, і, мабуть, би його розмалювали, обмалювали. Можливо, на перспективу десь найближчим часом встановимо там камеру. І тих таких своєрідних шкідників, які є, ми змогли б зафіксувати, а потім могли б показати всім, хто ж такий в нас є активний дуже.
Гігантське пано вартістю близько 5 тисяч гривень створили за гроші меценатів, а от відновлювати його доведеться силами виробника. І хоча ініціатори створення фотомозаїки готові знову вдатися до реставрації, закликають мешканців не псувати пано та бодай трохи цінувати чужу роботу.